З нами на зв'язку Іван ЮРІЙЧУК, заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Доброго ранку, пане Іване.
Доброго ранку.
Вітаю.
Як держава повинна піклуватись про освітні потреби дітей, які через війну опинилися за кордоном?
Ну, тут, мабуть, треба говорити про кілька аспектів. Держава, в першу чергу, має вживати всіх заходів, робити всі кроки для того, щоб діти наші відчували зв'язок зі своєю батьківщиною і робити все для того, щоб наші дітки хотіли повернутися додому. А тут ми зараз маємо певні можливості, щоб, щоб цього досягти. І, як уже ви говорили, в першу чергу мова йде про освітні програми. Ми маємо зробити так, щоб діткам було зручно навчатися одночасно і за кордоном, і за бажанням, якщо вони хочуть продовжувати навчання в українській школі, щоб вони мали можливість це зробити, щоб вони завжди розуміли, і їхні батьки розуміли, що у разі повернення в Україну у них не буде проблем з перезарахуванням тих е, оцінок з тих предметів, які вони вивчали за кордоном. Тут е, певні можливості є, і я сподіваюся, що та нова політична команда, яка зараз є в міністерстві, що будуть, будуть реагувати на це і будуть е, вживати заходів, щоб ці, щоб цю проблему вирішити. Тут можна йти таким шляхом, можна порівнювати е, курікулуми, які є за кордоном, особливо в тих країнах, де наших діток багато, порівнювати з нашими державними стандартами і дивитися, які, власне, результати навчання можна перезарахувати автоматично, а які потрібно буде діткам е, все-таки, які предмети потрібно буде все-таки вивчати. Це передусім українська мова, це історія України, а з інших предметів можна дивитися, і які результати е, у іноземних освітніх програмах і в українських освітніх програмах перетинаються, і їх перезараховувати. Це не малий такий е, шмат роботи, але це можна і потрібно робити. І більше того, ми в Державній службі якості освіти на початку минулого року, на початку дві тисячі двадцять другого року, коли розпочалася війна, зробили певну спробу дати додаткову інформацію про систему освіти України, про систему оцінювання в Україні для наших іноземних партнерів, щоб їм було простіше працювати з нашими дітьми. Ми розробили сайт, на якому є досить такою доступною мовою описана інформація про українську освітню систему.
Пане Іване, ось ви сказали, що це масивний шмат роботи. Власне, скільки часу потрібно для того, аби його втілити, аби напрацювати оці зміни? І е, чи може це стосуватися, якщо дійсно це приймуть вищі інстанції, що, наприклад, з першого вересня вже діти будуть працювати з, зі змінами?
Ну, насправді, роботи багато, але в Україні є досить потужні команди, які напрацьовували освітні стандарти українські. І стандарт початкової освіти, і стандарт базової освіти, і та команда, яка працювала і е, напрацювала проект стандарту профільної освіти. І я думаю, що за певної підтримки і з боку держави, і з боку наших міжнародних партнерів таку непросту роботу можна зробити за порівняно короткий час і дати, дати відповідь на цей виклик. Більше того, я знаю, що ці команди чи представники тих команд, які напрацьовували українські освітні стандарти, вони досить добре знайомі із освітніми стандартами, з курікулами тих країн, де наших діток найбільше. Це передусім Польща. І я думаю, що, ну, я не можу говорити про якісь конкретні там терміни, бо, зрештою, це і не зовсім повноваження Державної служби якості освіти. Але якщо ми, скажімо, зараз у квітні розпочинаємо, то до вересня часу є достатньо. Можна би було спробувати вирішити цю задачу.
Пане Іване, от чи відіграє якусь роль в цьому питанні платформа «Всеукраїнська школа онлайн» або, можливо, схожі платформи, і взагалі, чи потрібно їх зараз вдосконалювати?
Однозначно, Всеукраїнська школа онлайн, як на мене, це була дуже вдала і просто унікальна знахідка, яка була втілена, і, і цей проект був втілений за дуже короткий проміжок часу. І це ще один такий цифровий продукт, який мені, на моє переконання, може бути певною візитівкою нашою у, у світі. Але, звичайно, що одна всеукраїнська школа онлайн, вона не може, не може вирішити всіх питань. Бо, зрештою, ми всі розуміємо, що цифрові рішення, цифрові продукти – це, це вже е, інструмент. Так? Е, потрібно говорити про ті речі, які потрібно говорити про зміст, так? Тобто про ті речі, які потрібно оцифровувати. Але Всеукраїнська школа онлайн – це дуже хороший інструмент, і ми також, до речі, в Державній службі якості освіти мали певне відношення до наповнення цього інструменту. Ми спільно з нашими партнерами з канадського проекту Search розробляли певні діагностичні матеріали, які є розміщені зараз на цій платформі. І, до речі, це е, дуже вдало ви поставили питання, бо я би хотів, власне, і звернутися і до вчителів, і до батьків, і до учнів. Будь ласка, заходьте на цю платформу, реєструйтеся і використовуйте ті матеріали, які там розміщені, в тому числі діагностичні матеріали. Поки що з кількох предметів, з української мови, з математики, там є діагностичні матеріали, які дають можливість самостійно учням або разом з батьками, або разом з вчителями пройти тестування і зрозуміти, де є прогалини у знаннях, з яких тем. Тому е, таке рішення е, однозначно е, має право на життя, таке рішення, як Всеукраїнська школа онлайн. І я думаю, що е, е, зараз, оскільки зараз за питання освіти відповідає віце-прем'єр-міністр Михайло Федоров, то я сподіваюся, що е, ті такі хороші ідеї, які вже втілені в інших сферах нашого життя, вон цифрові, в першу чергу, ті рішення, які втілені, вони прийдуть і в освіту, і в тому числі Всеукраїнська школа онлайн буде розвиватися. Ми ж, у свою чергу, в Державній службі якості освіти також пропонуємо певні рішення, але вони сфокусовані на школах, на школах як інституціях. Ми нещодавно презентували таку систему, це інформаційно-аналітична система «Евалюет», і тут також я, користуючись нагодою, хочу звернутися в першу чергу до керівників закладів освіти. Будь ласка, використовуйте цю систему, бо вона дає можливість покращити процеси в закладі освіти, а отже і підвищити якість освіти.
Пане Іване, а ось ви зазначили раніше про те, що одне із завдань – це, власне, аби українці повернулися за кордону в Україну. І скажіть, будь ласка, ось чи це зміна, власне, вдосконалення вже наявних освітніх програм, це лише одне питання, так підозрюю, напевно, це комплексне питання, ще потрібно щось втілювати.
Звичайно, питань насправді дуже багато. Я навіть припускаю, що я і навіть перелік, можливо, весь не, не, не зміг би зараз озвучити, на це багато часу би у нас пішло, але е, я би хотів ще заакцентувати увагу на, на тому, що, на моє переконання, найбільше впливає на якість освіти. Це, власне, якість підготовки вчителя. І це ставлення суспільства до вчителя. Бо е, найрізноманітніші міжнародні дослідження показують, що немає кращого інструменту і кращої інвестиції для покращення якості, аніж інвестиція у розвиток вчителя. І користуючись, до речі, ми вдало сьогодні з вами так зустрілися, користуючись нагодою, хочу сказати, що зараз відбувається сертифікація вчителів. Це така е, процедура оцінювання професійних компетентностей педагогічних працівників. Зараз закінчився другий етап. І е, ця процедура складається з трьох етапів, які відбуваються послідовно один за одним. Зараз закінчився другий етап і е, невдовзі буде розпочато третій етап – вивчення, оцінювання роботи вчителя безпосередньо на робочому місці. Оцінювати буде, оцінювати роботу вчителя на робочому місці буде експертна команда, до складу якої входять такі самі вчителі, професіонали, висококласні фахівці. І за результатами успішного проходження сертифікації на цей вчитель, кожен вчитель, який пройшов її успішно, буде мати у тому числі і надбавку до заробітної плати. Мені здається, що е, у тому числі і через заробітну плату ми можемо показати позитивне ставлення е, суспільства до вчителя. Ми можемо показати, що ця професія потрібна і що вона престижна. Ми можемо заохочувати дітей, які зараз є випускниками шкіл, е, в майбутньому ставати педагогами і розвивати нашу українську освіту.
Отже, підсумовуючи, підводячи таку риску, хочу сказати, що навіть у таких складних умовах, в яких зараз перебуває наша країна, на моє глибоке переконання, найкраща інвестиція в освіту – це інвестиція вчителя у покращення його професійних компетентностей, у підвищення його кваліфікації. І, зрештою, тільки в такий спосіб ми зможемо продовжити реформу нової української школи, інвестуючи у вчителя і заохочуючи, заохочуючи наших українських дітей, випускників закладів освіти, іти на педагогічні спеціальності.
Пане Іване, дякую вам за розмову і за те, що долучились до ефіру. Це був Іван Юрійчук, заступник голови Державної служби якості освіти України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.